Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ну що ж, малята, продовжуємо математику вивчати.
Погляньте, кого ви бачите? Так, це курчата. Розгляньте курчат, скільки їх? Так, курчат багато. Курчата знайшли квіточки. Погляньте, чи всі курчата знайшли квіти? Так, скільки квіточок ви бачите? Квіточок стільки, скільки і курчат. Чого більше, курчаток чи квітів? Їх порівну. Одне курчатко побігло. Кого менше, курчаток чи квітів? Менше курчат. Наскільки курчат менше? Так, на один. У курчат є веселі друзі-каченята. Давайте перевіримо, чи у кожного курчатка є друг каченя. З'єднаємо лініями курчат з каченятами. Скільки курчаток? А скільки каченят? Так, їх порівну. Діти, розгляньте курчатко, яке складено з геометричних фігур. Полічіть, скільки всього кругів, а скільки трикутників. Так, курчатко складається з трьох кругів та двох трикутників.
Малята, продовжуємо нашу математичну подорож. Ми будемо вчитись знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, у мене ось такий будиночок, в якому живуть геометричні фігури – круги, трикутники і квадрати. На першому поверсі живуть трикутники, на другому поверсі живуть круги, а на третьому поверсі живуть квадрати. В першому під'їзді живуть тільки зелені фігури, а в другому під'їзді тільки червоні фігури. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. Як ви думаєте, де квартира зеленого трикутника? Так, він живе на першому поверсі в першому під'їзді. А де буде жити червоний трикутник? Так, червоний трикутник буде жити на першому поверсі в другому під'їзді. А де живе зелений круг? Давайте подумаємо. Так, зелений круг живе на другому поверсі в першому під'їзді. А де живе червоний круг?
Так, він живе на другому поверсі в другому під'їзді. А де ж живе зелений квадрат? Зелений квадрат живе на третьому поверсі в першому під'їзді. Залишився у нас червоний квадрат, і він буде жити на третьому поверсі в другому під'їзді. Ось всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалась ця гра, і ми будемо продовжувати в неї грати на наступних наших зустрічах. Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную зліпити маленьке курчатко. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення, дощечка. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для ліплення. Малята, а ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Курка півника питає, чому ніхто з нас не літає? Почули гуси, га-га-га, тут наш дім, запас зерна. Качки крякнули, кря-кря. Ми свійські, одна сім'я. Починаємо працювати. Беремо шматочок тіста, ділимо його на дві частини, більшу та меншу. Беремо більшу частину та коловими рухами скочуємо її в кулю. Це тулуб нашого курчатка. З меншого шматочка тіста також скочуємо кулю. Це голова пташки. З'єднуємо частини між собою. На голові витягуємо дзьоб курчатка, а на тулубі хвостик. Наше курчатко готове. Пофантазуйте та створіть свою неповторну пташку. Чекаю ваші роботи.